Мої вітання, друзі. Як я обіцяв сьогодні по вашим проханням, я зроблю огляд на ось такий світильник, який я власноруч зробив 26 років назад. Але я буду не показувати не його, а аналогічний первенця його. Поїхали. І так, друзі, добралися ми до нашого другого світильничка. Він знаходиться в мене в спальні. Я трішечки вам розкажу про історію, як я його зробив. 26 років назад до мене принесли на ремонт світильник сенсорний прибалтійської збірки. Я його відремонтував, там була несправна мікросхема, ну, сенсорного вимикання. Там стоїть К145АП2, якщо я не помиляюся. Я відремонтував і потім змалював для себе схемку для того, щоб, ну, в подальшому зробити, оскільки тоді не було інтернет-ресурсів як такових. І я її змалював, замовив деталі, тоді ще в Києві замовляв мікросхеми. Симистор у мене був, і вона досі працює. І дитина в мене родилася, син, і ми нею користувалися як нічничок. Вона працює, ну, керується дуже легко, тобто однократним нажиттям вона вмикається і вимикається. Також має функцію пам'яті, тобто якщо на якому режимі ви виключили, на такому вона і остається. Так, додаємо потужність. Також можна вимкнути, вімкнути і, звісно ж, потужність остається та сама. О, якщо її вимкнути з розетки і вімкнути, то вона при первоначальному вімкненні вмикається на всі 100%. Все. Далі ми прибираємо, і вона працює в такому режимі. Зараз я зніму її і покажу, як вона влаштована. Ну, розберемо, подивимося внутрішні, я вам покажу схемку до неї. Якось так. Поїхали. І так, ми зняли нашу лампу, і ось вона у нас в руках. Ось такий вигляд вона має. Як ви бачите, все зроблено самостійно. Корпус я розробляв сам. Тут у нас для подачі воздуху, так би мовити, тут вихід у нас в задній стінці є ось такий цікавий отвір. І, як ви вже здогадалися, це отвір, який я вирізав для того, щоб спроєктував так, щоб можна було одним різом, це я лобзиком різав, і цю пластину я зігнув, і, як ви бачите, тут кріпиться патрон і уші для кріплення у нас самого пластику. В нижній частині я теж вирізав і загнув, і у нас кріпиться теж ось пластик. Тобто все було розроблено таким чином, щоб і мінімум було гвинтів, кріплення, дротів і всякої лишності. І було зроблено таким чином, щоб все було ремонтно придатне. В верхній частині я зробив П-образну пластину з алюмінію, закріплено все, різьба нарізана і оргскло, три шматочка оргскла, яке я покрив матом, ну, тобто наждачкою зачистив.
Так, лампочка у нас тут на 100 Вт, по-моєму. Да, 100 Вт. І зараз ми відкриємо нижню кришечку і подивимося, що складається. Що ми маємо всередині? Відкручуємо гвинти. Так. Відкручуємо. Тут я на 2 ставив і, мабуть, теж нарізав різьбу в пластику. Щас згадаємо, бо тому що це було, друзі, 26 років назад. Я вже не пам'ятаю, що тут і як стоїть у нас. О, ось ми долізли до нашої середини. Ще деталі древні. <laughs> На жаль, я вам трішки ближче покажу, що ми бачимо. Ми тут бачимо мікросхему К145АП2. На конденсаторі, мабуть, понижувач напруги стоїть ще древній, треба буде поміняти його. Що тут дросель? Ну, дросель я в тій лампі, в другій я вже не ставив, не обов'язково його ставити. І керує лампочкою симистор. Тут повинен BD139, по-моєму, стояти, але на даний момент їх не було. І в мене були під рукою Q208, по-моєму, симистор, так. Во. Ну і, звісно ж, пластина сенсорна, це з електроглянцювача для фотографії. Я її закріпив тут. І, звісно ж, підпаяв дротика, і все це керується платою. Давайте нижню частину плати я вам покажу, якщо це, ага, все можливо. Так. Ну, бачите, це я сам і розробляв саму печатну плату, так би мовити. Бачите, вона навіть і не відмита від флюсу на той момент. Все запаяно, працює, я ж кажу, 26 років. Єдине, що я міняв, ні, тут я ще не міняв. Частіше за все, з ладу виходить ось цей конденсатор електролітичний, це по живленню, якого він року, <laughs> 93-й рок. Ви представляєте, і до сих пор він працює. Цікаво. Ну, ось таку конструкцію має даний ліхтар. Я вам зараз покажу електричну схему. Якщо хтось зацікавиться, то можете на стоп-кадрі зупинити і передати схему. Може, в інтернеті є, я чесно не знаю. Закриваємо, вставляємо плату, закриваємо і, звісно ж, закручуємо гвинтики. Ось така дуже проста і надійна конструкція. Мені цей ліхтар чим подобається, тому що він виконаний, мабуть, в стилі ретро. Ну, такий він має вигляд. Мені чомусь так захотілося, не знаю, що нахлинуло на мене, але зробив чомусь в такому плані. Це теж пластик від корпуса якогось, я не пам'ятаю. Ну, ось такий вигляд він має. А ви оце дивитеся і запитуєте, Хочете задати запитання, а чому ти не поставиш сюди LED-лампочку, щоб, ну, економічніше було? Да, друзі, правильно ви запитали. І я вже готовий вам відповісти. Діло в тому, що звичайна LED-лампа сюди з патроном Е27 вона стане, але працювати не буде. Але є ось такі лампи, як вона тут називається, світлодіодна лампа, але це не звичайна лампа, це лампа, яка нейтральна, де ж воно тут? Зараз, зараз, зараз. Це спеціальна лампа з функцією, яка підтримує димирування, тобто нею можна керувати через симистор, тобто регулювати від нуля до максимальної потужності. Вона трішки дорожча за звичайні лампи, але вона мені не сподобалася тим, що вона, да, вона дійсно працює, тут вона і важча. Яка тут у неї, так, AC175. Вона в даній лампі працює, але нестабільно, тому що інколи вона спалахує, тобто ярко спалахує через якийсь час. Так то вона працює, димирує, все регулює. Я зараз вам, в принципі, задемонструю. Зараз я поставлю і продемонструю, як вона себе веде. Можливо, тут і зараз і не проявиться, але в процесі роботи я від неї відмовився і поставив назад лампу розжарювання, звичайно. Зараз. І так, друзі, закрутив я LED-лампу, як ви бачите, ось вона, це вона і є. І давайте перевіримо, як працює. Я вже подав живлення, вмикаємо її. Так, вона, бачите, вмикається все. Пробуємо регулювати. Як ви бачите, є в неї регулювання, все як положено. О. Вимикається, вмикається, все красиво, але з часом вона спалахує. І мінімальний режим у неї, бачите, це такий, далі є підйом напруги. Тобто, бачите, вона все працює. І це вона дійсно економічна, але я ще раз вам нагадаю, що на практиці я її використовувати не буду, і за її недоліку вона інколи спалахує. Тому що, мабуть, якесь несогласування йде по самій схемі. Живлення, мені здається, в самої електроніці, тому що воно, мабуть, живиться через лампочку. Зараз подивимося схемку. Так, вимикаємо лампу, як ви побачили, воно працює, але некоректно. Достаємо наш Записничок. Так, вимикаємо лампу. І, друзі, на той час, як ви знаєте, не було ні інтернету, нічого. І <laughs> оце все, що в мене було, все, ну, за мої роки щось тут накоплено, це за 30 років. Оцьому нотатку вже більше 30 років, 35, мабуть, десь. І тут знаходиться, звісно ж, наша схема. Ось я якраз на неї і натрапив. Я вам зараз близенько покажу і зроблю, звісно, стоп-кадр, і ви можете роздивитися її. І, звісно ж, замалювати або навіть і повторити її. Ось так, друзі. Що ще можна сказати? Скажу, що лампа доволі таки надійна. Я не знаю, як вам 26 років це є результат по надійності чи немає. Як ви гадаєте, як вам конструкція сама? Тобто, якщо вам сподобалося або є які свої варіанти, будь ласка, пишіть, я відгукнуся і відповім на ваші коментарі. Поки що закінчуємо це відео і до побачення, друзі, до нових зустрічей в ефірі. Дякую всім.